Яка відкриває двері в нове життя, дає квартири, машини, подорожі. І це не тому, що комусь повезло, а це продуманий бізнес-інструмент від компанії, який доступен кожному із вас. Коли говорять про мережевий бізнес, всі думають відразу про гроші. Це круто, але в нашій компанії гроші – це не єдиний бонус, який ми тут отримуємо, і він не самий цікавий. Підніміть, будь ласка, руки ті, хто водить авто. Молодці. Я не сумнівалася, тому що всі тут цілеспрямовані, амбітні. А підніміть руки ті, хто боїться водити авто. Є такі. Тому що завжди нас супроводжує страх. Я постійно мережевий бізнес порівнюю з водінням авто. От ви тут, ті, які не побоялися розглянути для себе мережевий бізнес, розібралися, побороли оці заперечення в голові, там, що скажуть люди. А є ті поза нашим залом, які так і бояться спробувати, їм щось заважає. Так само у мене було з авто. Мені все життя говорили, мої батьки, рідні в тому числі, що тобі не дано водити машину, ти ніколи не сядеш за кермо. І я жила з цією думкою і думаю, ок, та й так мені хорошо. І тут автобонус вирішив сам за мене, тому що на другий місяць в Coral Club я відкрила автобонус, і через півроку я отримала свій Lexus. І тут автобонус вирішив сам за мене. Мені прийшлось побороти ось цей страх і сісти за кермо. Я говорила сама собі: Ян, ну, <laughs> якщо ти за півроку вже отримала в бізнесі машину, ну, значить, ти пройшла певний етап, пройшла певні страхи, зробила певну роботу, ну, гріх не водити авто. Так само я хочу, щоб ви з моєї теми взяли те і приміряли оці всі бонуси, оці всі можливості, які дає нам наша компанія на себе. Я розумію, у кожного своя ціль. Комусь достатньо тут заробляти 2000 доларів, хтось піймав зону комфорту на 10 тисяч доларів. Це все нормально, але щоб ви не думали, що це щось недосяжне. Та автобонус, мені хоч би майстра зробити. Друзі, але маркетинг побудований так, що від майстра вам потрібно чуть-чуть прикласти зусиль, і у вас вже буде авто і так далі, куча подорожей.
І ще одна паралель з водінням авто. В мережевому бізнесі є наставник. Так само для того, щоб мені навчитися водити машину, я пішла до інструктора. Взяла замість 10 уроків 20. Поки я була не впевнена, що все, я поборола свій страх, і я впевнено керую, знаю, куди мені рухатись. Так само в нашому бізнесу. У нас є три закони мережевого бізнесу. Це статистика, диференціація, тобто відбір, і дублювання, яку я пройшла відразу, включила це в свій бізнес. Чому в мене відбувся такий швидкий ріст? Тому що за 10 днів я зареєструвала 200 людей. Із цих 200 людей прийшли ті люди, завдяки яким я стала золотим майстром компанії за 2,5 роки, входжу в лігу перших, в клуб 100 по товарообігу, тобто у мене мінімальний товарообіг в місяць за 4 роки в бізнесі не менше 100 тисяч балів. Як вам така статистика? Пройшла статистику з цих людей, вийшло відібрати моїх ключових партнерів, завдяки яким я вже майже 2 роки, ну не буду говорити пасивний дохід у мене, я все рівно в бізнесі включена, але завдяки ним я впевнена в завтрашньому дні, тому що вони заробляють, вони побачили мій шлях, я їм показала, як я це зробила. І вони просто здублювали мої дії. І так само от і наставник в бізнесі, ви використовуєте його, він ваш як інструктор, який веде вас до результату. Якщо ви не будете знати оцих законів, ну, ви хаотичні будете робити дії. Я впевнена, після 2 днів конференції, ну, для мене це дуже потужна подія. Маючи досвід мережевому, і взагалі я багато для себе взяла інсайтів, і я впевнена, що ви також після події точно зрозуміли, куди вам рухатись, як вам рухатись. І в моїй темі я хочу вам показати, які результати ви можете отримати від своїх дій.